Найбрехливіший знак – міф чи правда? Хто ж він, найбрехливіший знак? Той, хто майстерно приховує правду, вміє маскуватися і завжди залишається невловимим. Астрологія давно говорить про один знак, який вважається чемпіоном у мистецтві брехні – близнюки. Але перш ніж винести вирок, давайте розберемося глибше. Бо близнюки – не злодії за природою. Це знак повітря, руху, думки й слова. І саме слово – їхня головна сила і головна слабкість. Близнюки – це подвійність. Дві натури в одному тілі. Два голоси в одній голові. Вони мислять швидше, ніж говорять, і говорять швидше, ніж думають. Саме тому вони часто самі плутаються у своїх версіях подій. І так, інколи їхня істина залежить від настрою, компанії або вигоди. Не тому, що вони хочуть обманути, а тому, що вони прагнуть здаватися кращими, цікавішими, яскравішими. Близнюки – це знак комунікацій, і брехня для них – інструмент, а не злочин. Десь прикрасити історію. Десь вийти сухим із води. Десь уникнути конфлікту. Десь не образити. А десь просто для розваги. Вони можуть говорити різне різним людям і навіть не помічати цього. Їхній мозок працює настільки швидко, що інколи близнюк сам не помічає, як створює нову версію подій. Це не підступність, це хаос. Але в чому справжня причина їхньої брехні? Астрологи виділяють три корені. Перше – страх бути непотрібними. Близнюки хочуть подобатися всім. І коли їм здається, що правда може когось відштовхнути, вони легко замінюють її на зручну історію. Друге – постійна зміна думок. Вони мислять нестабільно. Те, що близнюк вважав правильним учора, сьогодні вже може не відповідати його новому баченню. Третє – азарт. Близнюки – це знак, який любить гру. І інколи вони брешуть не для користі, а тому, що їм цікаво, чи повірить людина, чи піддасться, чи вдасться красиво зіграти роль. Але є важлива правда. Близнюки – це не зло. Їхня проблема не у брехні як такій. Вона в емоційній незрілості, страху відповідальності і бажанні бути зручними для всіх. І все це вони можуть подолати. Дорослий близнюк – чесний, мудрий, прямий і харизматичний. Він використовує свій дар слова не для обману, а для створення ідей, проєктів, бізнесів.
Це геніальний знак, якщо він знаходить опору в житті. А тепер найголовніше. Чи дійсно близнюки – найбрехливіший знак? Так, якщо говорити про легку, побутову, імпульсивну брехню. Вони можуть це робити швидко, красиво, артистично і без докорів сумління. Але якщо говорити про підлість, зраду або жорстку брехню заради вигоди, тут близнюки далеко не перші. Іронія в тому, що найбільш небезпечна брехня не у близнюків. Але близнюки найвидиміші. Їх легко спіймати, бо вони не будують складних схем, вони просто говорять занадто багато. Насправді, їхня брехня – це захист. Це спосіб бути прийнятими. Це страх не виправдати очікування. І коли близнюк знаходить себе, свою стабільність і свій шлях, ця риса зникає. Отже, висновок простий. Близнюки – найбрехливіший знак, але не в поганому сенсі. Вони не зрадники, вони імпровізатори. Не маніпулятори, а актори життя. Не фатальні брехуни, а вільні розумом і словом. І саме за це їх і люблять. Бо поруч із близнюками життя ніколи не буває нудним. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски.